Погрози та понівечена машина. У Дергачах скоїли напад на автівку депутата районної ради від радикальної партії Олега Ляшка. Невідомі, в ніч на 1 березня розбили легковик просто у дворі В'ячеслава Фіцуна. Машина тепер нагадує решето. Цілого скла не лишилось. Повреждення були неізвісно чим нанесені. Ну, похоже, таке, то ли молотком, то ли стаместкою. Пробиті удари були нанесені в крило. В кожну деталь машини, в принципі, крило, двері, двері пробиті насквозь. Порван металл, стекла всі розбіті, якби в принципі капот весь побитий. У Дергачівській районній організації радикальної партії Олега Ляшка пов'язують цей напад із активною діяльністю партійців. Голова організації Сергій Нестеренко говорить: місцева громада їх поважає, але комусь позитивна робота для Дергачівської громади все ж заважає по ініціативі. Радикальной партии в Дерачевском районе были созваны жильцы многоквартирных домов, чтобы им разъяснить принцип образования ОСДБ, это собственников многоквартирных домов. Потому как Всемирный банк проводит, решил проводить тендер у нас в Харьковской области по созданию теплопунктов, что позволит радикально снизить тарифы на коммунальные услуги. Щоб покончить уже этой комунальної мафії, то тобто, есть радикальна партія последовательно проводить політику сниження тарифов для граждан. У В'ячеслава на руках чотирирічний син. Він, як і вся родина депутата, на момент нападу спали вдома. На ранок побачили у дворі були зловмисники. Тоді ж пригадав і всі погрози, що сипалися раніше. Как раз от первого числа уже когда все состоялось, позвонили моєму колегі депутату городському. Дергачевскому городскому совету. Вот. И как бы, ну, за его такую же активную деятельность, как и у меня, начали просто предупреждать. Сказали так, что если ты не перестанешь, не сдашь полномочия депутата, с тобой повторится то, что повторилось со мной, как бы, с фисуном. Хоча чоловік ще що не знав у мене Не Незважаючи на це, Дергачівська районна організація радикальної партії Олега Ляшка зупиняти свою роботу не збирається. Про подію одразу повідомили до поліції відкрити кримінальне провадження а правоохоронці розшукують злочинців.